Незабаром буде паска, шинка і ковбаска, поки івано-франківці масово скуповують, а деякі і самостійно коптять м'ясо та полядвиці. Ревматологи обласної клінічної лікарні чекають на післясвяткове поповнення пацієнтів. Особливо тих, хто хворіє на подагру. Це важке автоімунне захворювання. Найчастіше вражає чоловіків середнього віку, які вживають багато м'яса, запиваючи алкоголем. Зазвичай, стверджують медики, у вісімдесяти відсотків з них надмірна вага, проблеми з тиском і серцем.
Починається приступ подагричного артриту, ну, зазвичай уражаються суглоби нижніх кінцівок. А, то є асиметрично, то переважно одна нога. І перший палець, перший а, плеснофаланговий суглоб на нижній кінцівці. Він червоніє, набрякає, є болючість при наступанні на конкретну ногу. От може десь в, в якихось моментах, в певних випадках підвищуватися температура. Перед тим, тобто якщо навіть це вперше було, якщо це вже є накопичення тривале кристалів сечової кислоти, можуть бути наявні в організмі, тобто на шкірі такі депозити сечової кислоти у вигляді тофусів. Воно може бути на вушних раковинах зазвичай, а на, в ділянці ахілових сухожиль, можуть бути на кистях, а, на, дуже часто на, в ділянці розгинальних поверхонь а, ліктевих суглобів, тобто от на ліктиках такі бувають, тобто такі гулічки. От, і вони кажуть, що щось таке собі появилося, якийсь певний період, на це не звертав уваги, поки не з'явився от приступ, власне, подагричного артриту конкретно. Ну, вони до нас звертаються. От, ми вже коли їх починаємо потрошки дообстежувати, визначаємо вже по аналізах певні зміни і вже тоді розписуємо певний, певну схему лікування.
Зазвичай підвищення сечової кислоти провокує надмірне вживання червоного м'яса, копченостей, а також субпродуктів. Та найнебезпечнішим продуктом, що спричиняє загострення подагричного артриту, є пиво і газовані напої. Тим паче важко вийти за святкового, заповненого смаколиками столу здоровими тим подагричним пацієнтам, які сорок вісім днів дотримувалися посту.
Головне не переїдати. Тобто це не накидатися просто на, на ту їжу, просто і протягом там неділі, понеділка, а, тобто старатися себе трохи в тому контролювати. От. А не забувати, якщо вже їм призначена таким пацієнтам урикозурична терапія, тобто препарати, які знижують рівень сечової кислоти, тобто про це не забувати, їх гарно вчасно приймати. Пити достатню кількість рідини. Це важливо. По алкоголю. Один з таких, скажімо, самих безпечних алкогольних напоїв, ну, на першому місці це горілка однозначно. От, всі, що фарбовані віскі, коньяк, не дуже. Краще, а просто один з самих безпечних алкогольних напоїв то є а, шампанське сухе. Бути в цьому таким а, поміркованим, тобто, щоб, щоб не було ніяких а, таких крайностей.
Найголовніше, радить Христина Федорович, не затягувати похід до медиків без спеціальної дієти та призначених ревматологом ліків, які допомагають виведенню сечової кислоти з організму, вона накопичуватиметься в тілі і може викликати ниркову недостатність. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.